Виконуємо вправу шістнадцять до параграфа шістнадцять за підручником інформатика п'ятий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецька, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання вправи будемо використовувати текстовий процесор Word дві тисячі двадцять один. Вибираємо новий документ та зразу встановимо параметри сторінки. Для цього перейдемо на вкладку Макет та, щоб було зручніше, відкриємо вікно параметри сторінки. Для цього натискаємо на ось цю стрілочку. Розмір паперу нам потрібно А п'ять. Переходимо на вкладку Папір, вибираємо розмір паперу зі списку. Поля у нас мають бути по два сантиметри зі всіх сторін. Орієнтація має бути книжкова, за замовчуванням є книжкова, ми не бачимо. Окей. Тепер встановимо шрифт Arial. Переходимо на вкладку Основне. В групі шрифт відкриваємо ось цей список, вибираємо Arial. Розмір шрифту чотирнадцять, у мене вже є чотирнадцять. Вирівнювання за лівим краєм, це вже в групі абзац. Встановлюємо за лівим краєм. Тепер встановимо інтервал перед та після. Для цього відкриємо вікно абзац, натискаючи на ось цю стрілочку. Інтервал перед і після нуль пунктів. Бачимо, у мене вже є нуль пунктів. До речі, бачимо, ось тут можна встановити ще й за лівим краєм вирівнювання, теж я ось тут встановлював. Міжрядковий інтервал встановлюємо одинарний. Окей. І встановимо ще масштаб на вкладці подання в групі масштаб за шириною сторінки. Тепер введемо документ деякий текст. Для того, щоб створити новий абзац, натискаємо клавішу Enter. Ну і хоч вправі немає, але правильніше буде поставити ще ось тут крапку в кінці першого речення, першого абзацу. Тепер другий абзац, ось цей. Розіб'ємо на два абзаци. Для цього поставимо курсор миші перед другим реченням даного абзацу та натискаємо клавішу Enter. Після третього абзацу порожній абзац. І після нового п'ятого, п'ятий це у нас буде ось це вже виходить.
Встановимо ще два порожніх абзаци, тобто двічі натискаємо клавішу Enter. Тепер виділимо перший абзац, хоча можна і не виділяти, поставимо курсор десь на першому абзаці та встановимо відступи для даного абзацу. Перейдемо на вкладку «Основне», відкриваємо вікно абзац, відступ ліворуч встановлюємо один сантиметр, а праворуч два сантиметри. І для першого рядка відступ вибираємо один сантиметр. Окей. Є таке, зверніть увагу, маркери на лінійці змінили своє розташування, можна було б потягнути і за маркери, ну, але це в нас не так точно, можна помилитися. Але якщо потрібно швидко, то зрозуміло, зручніше використовувати маркери. Тепер виділимо всі інші абзаци, тепер вже виділяємо, тому що одночасно зробимо для всіх. І встановимо відступи. Ліворуч нуль, в мене вже є нуль, справа три сантиметри. Ну і спеціальний навислий, а саме на один сантиметр. Окей. Тепер встановимо курсор в кінці всього тексту, натиснемо клавішу Enter і введіть ще імена п'ятьох своїх друзів та подруг. Кожне ім'я буде в новому абзаці. У вправі сказано встановіть міжрядковий інтервал з множником один один для всього тексту, але це до пункту, де потрібно дописати і імена друзів, тому давайте все-таки встановимо тільки для друзів міжрядковий інтервал. Ну а якщо буде потрібно для всього тексту, то все так само. Отже, виділяємо імена друзів або весь текст, відкриваємо вікно абзац, і там, де міжрядковий інтервал, встановлюємо множинний. І ось тут встановлюємо одна ціла одна десята. Окей. Тепер збережемо документ у власній папці, файл зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Зберігаємо з іменем вправа шістнадцять. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!